Доброго ранку, малята, і доброго ранку, батьки! Пропоную вам послухати українську народну казочку "Лисиця та журавель". Дивіться.
Українська народна казка "Лисичка та журавель". Жили були собі лисичка та журавель. Стали вони сусідами та якось подружились. Ось і задумала одного разу лисичка пригостити журавля та й пішла його до себе в гості запрошувати.
Приходь, куме, приходь, дорогий, ось я тебе як пригощу, накормлю, зготую, як для себе.
Зібрався журавель на званий вечір. А лисичка тим часом наварила манної каші та й розмазала її по тарілці, подала до столу та й хитренько промовляє.
Їжте, куме, голубчику мій, сама все готувала, ще й не сідала.
Журавель хлоп-хлоп дзьобом, стукав-стукав, нічого не може вхопити. А лисиця в цей час лизь-лизь кашу та всю й сама з'їла. Як каша вже була з'їдена, то лисиця й говорить.
Не серця, любий куме, більше нема чим тебе пригощати.
Дякуй, кумоньку, й на тому.
Відповідає журавель.
Приходь тепер ти до мене в гості.
Другого дня приходить лисиця, а журавель зготував картоплю, м'яско, бурячок, порубав на маленькі шматочки, склав усе у глечик з вузьким горличком, поставив на стіл та й каже.
Пригощайся, кума, не соромся, голубонько.
Лисичка почала коло того глечика вертітися, і так підійде, і сяк, і лизне його, і понюхає, а пуття ніякого немає, не лізе голова у глечик. А журавель між тим клює собі та й клює, допоки все не поїв.
Ну, не серця, кума, але більше нема чим тебе ласувати.
Ох, як розізлилася лисиця! Думала вона, що наїсться на цілий тиждень, а додому пішла голодна, тільки більше зголодніла. От з тих самих часів не дружать між собою лисиця з журавлем.
Дітки, ми з вами подивилися, послухали українську народну казочку «Лисиця та журавель». Назвіть мені основних героїв казки. Що вони робили? Як лисичка зустріла журавля? Як журавель зустрів лисичку? Чи були вони гостинні? Чи правильно вони обидва приймали гостей? Чи дружили вони один з одним після цих гостин? Ні, не дружили. Дітки, давайте допоможемо лисичці та журавлю ознайомитися з посудом, щоб надалі вони змогли правильно приймати гостей. Посуд буває кухонний, столовий, чайний та кавовий. Кухонний посуд використовують на кухні для приготування страв. Це каструля, сковорода, чайник. Столовий посуд. З нього їдять у столовій. Глибокі та мілкі тарілки, салатниця, супниця, соусниця. Чайний посуд. З нього п'ють чай. Це чашки, блюдця, цукорниця, заварник. Кавовий посуд. З нього п'ють каву. Це чашка, блюдце, кавник, цукорниця і ємність для вершків. Окремо треба назвати столові прибори. Це виделка, ніж та ложки. Дітки, журавлик просить нас допомогти розібратися з його посудом і назвати протилежності. Миска глибока, тарілка мілка. Виделка гостра, ложка тупа. Деко прямокутне, блюдце кругле. Кружка велика, чашка мала. Ложка коротка, ополовник довгий. Дітки, лисичка надіслала мені листа. Ось послухайте, будь ласка, що лисичка мені пише.
Я зварила суп у каструлі. Правильно лисичка вчинила. В чому варять суп? Так, правильно лисичка вчинила. Суп варять у каструлі. Послухайте, що вона пише далі. Я попила сік із сковорідки. Дітки, правильно написала мені лисичка? Ні. А з чого п'ють сік? Сік п'ють із стакана. Слухайте, що далі написала лисичка мені. Я порізала хліб виделкою. Дітки, правильно зробила лисичка? Ні. А чим ріжуть хліб? Хліб ріжуть ножем. А тепер, дітки, я вам пропоную пограти в пальчикову гру. Приготуйте свої ручки, розітріть долоньки, щоб вони стали теплими. І пограємо в гру, яка називається чаювання. На стіл ми накривали, блюдця розставляли, а на блюдця чашечки, зверху срібні ложечки. Чайник закипів пузатий, час до столу вже сідати. Розім'яли ручки, молодці. Дітки, лисичка та журавлик переплутали свій посуд і просять нас допомогти розібрати, чий посуд. Лисичка принесла тарілку. Чия тарілка? Лисичина. Лисичка принесла ніж. Чий ніж? Лисичин ніж. Журавлик приніс каструлю. Чия каструля? Журавликова каструля. Лисичка принесла сковорідку. Чия сковорідка? Лисичина сковорідка. Журавлик приніс кружку. Чия кружка? Журавликова кружка. Лисичка принесла виделку. Чия виделка? Лисичина виделка. Журавлик приніс деко. Чиє деко? Журавликове деко. Дітки, про що сьогодні ми розмовляли з вами? Так, про види посуду. А яку казку ми слухали? Українську народну казку «Лисичка та журавлик». Дякую вам, дітки, за зустріч і до побачення.